Покажу швидкий буксирувальний вузлик. Швидкий, тому що дуже швидко в'яжеться. І дуже простий. Коли немає часу в'язати складні вузли буксирувальні, то простіше зав'язати такий вузлик. Ось так він виглядає. Коли він почне затягуватись, то ходовий кінець цей піде туди назад. І тримає досить міцно, але може трошки затягнутися. Хоча дуже швидко в'яжеться. Раз, два, можна більше намотувати за бажанням. Тоді трохи довше це буде. Потім послабляємо петлі і проводимо туди ходовий кінець. Ходовий кінець обов'язково туди кидаємо. Розв'язується досить легко, в принципі. Хоча може затягнутися. Поступово показую. Обмотуємо. І туди кінчик протягуємо. І обов'язково його туди назад даємо. За можливості. Ось такий ось вузлик. Розв'язується, ну, приблизно так, як і ті, що я показував до того. Дякую за увагу.